Філософи, про яких ми будемо говорити далі, вони є частиною так званої східної традиції. Їх ще називають отцями церкви або докторами церкви. Це, звичайно ж, Василій Великий, Григорій Ніський та Григорій Назіанзин. І як ми можемо зрозуміти, центр тяжіння, навколо якого ці філософи будували свої філософські теорії, це вже не Рим і це вже не Олександрія, а це Константинополь. І Константинополь для християнства стає такою новою великою столицею, стає чистим аркушем, на якому філософи цього періоду якраз таки намагалися написати своє розуміння християнства. І що ж турбувало філософів четвертого століття, якими були основні проблеми, навколо яких вони писали, навколо яких вони будували своє мислення? Основною проблемою була так звана уніфікація християнства, оскільки на той час існувало дуже багато течій або версій того, яким чином потрібно розуміти Біблію, Трійцю, чи варто прагнути якимось чином корпорувати античну філософію Платона, Арістотеля до того, що написано в Біблії, чи, можливо, навпаки, треба все забути та почати з чистого листа.